Що ти робиш?
Будемо робити розетку для підключення робочого інструменту.
Що ти робиш?
Буду підключати розеточку.
Якого кольору куди треба вставляти?
Коричневий у нас фаза йде, синій у нас йде нуль, а жовтий у нас йде зелений, заземлення. Ось на ці уси, так називаємо, в розетки. Ось вони.
Що ти робиш?
Зараз поки поставимо розетку в стінку на її місце.
Нащо ти його розібрав?
Сейчас будем собирать, вставлять в стенку розеточку. Разжимаем крепежные усы.
Це ти їх по черзі розжимаєш?
Да, по черзі надо разжать. Нам поставить рамочки и все остальне. Так, розетка тримається, вже можна використовувати. До вилки підключений зараз контрольний кабель. І підемо зараз до розеток. В розрив цепі поставимо мультиметр. Будемо перевіряти, чи нема замикання. Не буде, коли включимо. Вмикаємо мультиметр на перевірку целісності цепі.
Беремо контрольний провод, замикаємо на один із щуп мультиметра і перевіряємо. О, пищить. А тут не пищить. Так, працював мультиметр, а тут нема. Значить, коли ми вмикнемо в мережу, у нас ніяких замикань не буде. Ми все зробили вірно.